Добрий день. Про найважливіше на цю мить, зокрема, нові скандальні заяви Трампа та інсайти від полонених китайців розкажемо і покажемо у випуску «Варшава-Київ» про головне. Я Ганна Василевська, дивіться просто зараз. Україна не хоче воювати. Це Путін бажає продовжувати агресію. Володимир Зеленський розказав про плани кремлівської пропаганди готувати російську аудиторію до продовження війни. Зросла кількість загиблих у Сумах. тридцять п'ять життів забрав удар російської балістики. Ракета летіла до обласного міста сорок п'ять секунд із сусідньої Курщини. Понад сотня постраждалих. Лікарі продовжують боротися за життя одинадцятьох людей. Троє з них – діти. Китайські солдати, полонені Зе Ес У на Донеччині, розповіли, як їх вербували. Тікток-ролики привабили молодиків поїхати до іншої країни та вбивати людей. Як українські воїни зупинили громадян ка ен ер, далі у випуску. Уже місяць і чотири дні тому Україна прийняла пропозицію США щодо повного і безумовного припинення вогню. Водночас увесь цей час зберігається російська відмова від цієї пропозиції. Путін зосереджений на продовженні війни, так вважає президент України Володимир Зеленський.
Зосереджений на ось таких ударах, на вбивствах. Російські державні пропагандисти готують свою аудиторію до того, що перемовини і дипломатія не дадуть результату. І причина цьому тільки одна. Вони там в Москві зараз не бояться. І якщо не буде достатньо сильного тиску на Росію, вони й надалі робитимуть те, до чого вони звикли. Надалі воюватимуть. Це вже стало російською державною звичкою воювати проти сусідів, експортувати ненависть та знищувати життя. Ми всі хочемо, щоб це припинилось. Мир потрібен і має бути тривалим. І саме тому Україна завжди конструктивно працює з партнерами в усіх форматах, які можуть дати безпеку і які можуть відновити мир. Ми не просто готові до миру швидко. Україна не хотіла жодної секунди цієї війни. І кожен день Україна захищає життя.
До тридцяти п'яти людей зросла кількість загиблих внаслідок ракетної атаки Росії по Сумах. Серед них одинадцятирічний хлопчик та сімнадцятирічний юнак. Загалом постраждало сто сімнадцять людей, з яких п'ятнадцятеро дітей. Нагадаємо, Росія вдарила по місту тринадцятого квітня двома балістичними ракетами «Іскандер-М», одна з яких була начинена касетними боєприпасами. За даними української розвідки, ракети запустили з території Воронезької та Курської областей Ер Еф. Смертоносна зброя летіла лише сорок п'ять секунд. Загалом у місті пошкоджено понад п'ятдесят будівель, включно з університетом, дитячим театром і бібліотекою. За однією з версій, у місті в цей час нагороджували військових, проте офіційних підтверджень немає. Також відсутня інформація про постраждалих захисників. Путін не янгол, але у війні винні троє. Нові откровення від американського президента. Він знову говорив про війну в Україні у Білому домі, коли приймав президента Сальвадору. Дональд Трамп заявив, що конфлікту можна було уникнути, якби він був при владі. Адже його слово для Путіна непорушне. Трамп також скептично прокоментував запити України на нові ракети. Мовляв, не можна вступати у війну з противником у двадцять разів сильнішим, без шансів на перемогу, а потім очікувати на допомогу.
Good-looking group behind me. They're big. We're not gonna get. There was no way that
Цю війну не можна було допустити, і Байден повинен був її зупинити.
Biden should have stopped it, and
І подивіться на Путіна. Я не кажу, що він янгол, але скажу вам, що я йшов до цього роками, і це навіть не було питанням.
you take a look at Putin. I'm not saying anybody's an angel, but I will tell you, I went four years and it wasn't even a question.
Він би ніколи, і я сказав би йому: не роби цього, ти цього не зробиш.
He would never, and I told him, don't do it.
І це було би для нього непорушно, він ні за що би не зробив цього.
You're not gonna do it. And it was the apple of his eye. There was no way that he would have done it.
Але це війна, яку не можна було допустити до початку, і Байден міг би її зупинити, і Зеленський міг би її зупинити, і Путін не повинен був її починати.
But that's a war that should have never been allowed to start. And Biden could have stopped it, and Zelensky could have stopped it, and Putin should have never started it.
Винні всі.
Everybody's to blame. I don't know. He's always looking to purchase missiles, you know.
Зеленський постійно хоче придбати ракети. Ну послухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що ви можете виграти війну, так?
He's, he's against, listen, when you start a war, you gotta know that you can win the war, right?
Не можна починати війну проти того, хто в двадцять разів більше тебе, а потім сподіватися, що інші дадуть тобі ракети.
You don't start a war against somebody that's twenty times your size and then hope that people give you some missiles.
Європейський Союз дав чітку вказівку державам, які є кандидатами на вступ до Є С, не їздити до Росії на зустрічі з Путіним і, зокрема, не відвідувати параду у Москві дев'ятого травня. Про це журналістам повідомила міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже після засідання Ради Є С у закордонних справах в Люксембургі. Міністерка розповіла, що представникам країн Західних Балкан дали чітку вказівку не брати участі в урочистостях у Кремлі дев'ятого травня, оскільки це не відповідає цінностям Є С. Нагадаємо, серед кандидатів на вступ до Є С нині п'ять держав – Албанія, Боснія і Герцеговина, Північна Македонія, Сербія та Чорногорія.
Участь білоруського службовця в агресивних діях на кордоні є безпрецедентною і за умови перетину певної межі Польща розцінить це як напад з боку Білорусі. Так міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі Томаш Сімоняк прокоментував відео, опубліковане речником Ем Ве Ес Польщі Яцеком Добжинським. На ньому видно групу осіб, які намагаються прорватися через прикордонну огорожу між Польщею та Білоруссю. Деякі з них кидають каміння в автомобіль польських службовців. Серед них чоловік у формі білоруського прикордонника, який також бере участь у нападі. На інцидент також відреагував міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, який зазначив, що це відео має відкрити очі всім, хто недооцінює загрозу. Загалом кордон Польщі з Білоруссю щодня штурмують сотні нелегальних мігрантів, які намагаються потрапити на територію Є С. Напади польських прикордонників під час таких спроб стали звичною справ... справою. Чому ситуація загострюється, досліджував наш кореспондент Сергій Бордюжа.
Це відео з камер спостереження на польсько-білоруському кордоні. Видно, як нелегали болгаркою прорізають діру у величезному залізному паркані. Та далі пройти не вдається. Когось затримують польські прикордонники, хтось тікає назад до Білорусі.
Próby są bardzo często siłowe, agresywne.
Спроби дуже часто силові, агресивні. Камінням, гілками дерев мігранти намагаються прокласти собі дорогу до Західної Європи.
Migranci kamieniami, konarami drzew próbują utorować sobie drogę na zachód Europy. Są niezadowoleni z tego faktu, że nasza granica jest dobrze strzeżona.
Вони не задоволені тим, що наш кордон дуже охороняється. Нещодавно розбили вікно в нашій службовій машині.
Tylko wczoraj została wybita szyba w naszym służbowym samochodzie.
І такі порушення фіксують майже на всіх ділянках кордону. Нелегали намагаються не лише прорватися через паркани та колючий дріт. Нерідко пробують перепливати річки. А одного разу, кажуть прикордонники, навіть хотіли використати понтон.
Bardzo niespokojne.
Ми помітили збільшення міграційного тиску.
Zauważyliśmy zwiększoną presję migracyjną.
Нещодавно був встановлений цьогорічний рекорд.
Wczorajszej doby padł rekord tego roku, blisko sto osiemdziesiąt prób nielegalnego przekraczania naszej granicy.
За один день було майже сто вісімдесят спроб нелегального перетину кордону.
Як правило, більшість нелегалів прибувають до Білорусі з Ефіопії, Афганістану та Сомалі. Допомагає стримувати їхній натиск бар'єр висотою більше п'яти метрів і протяжністю майже двісті кілометрів. На кордоні з Білорусі його збудували після того, коли у дві тисячі двадцять першому році польський кордон намагались штурмувати тисячі нелегальних мігрантів.
Przez nas meldunek osiągnęliśmy dziewięćdziesiąt osiem procent skuteczności zatrzymań.
Ми досягли дев'яноста восьми відсотків ефективності затримань, тобто у дев'яноста восьми відсотках випадків намагаємося не допустити незаконного перетину кордону завдяки рішучій позиції наших військовослужбовців із прикордонної служби та поліції.
Czyli dziewięćdziesiąt osiem procent prób nielegalnego przekroczenia granicy jest uniemożliwiamy dzięki zdeterminowanej postawie naszych żołnierzy Straży Granicznej i, i policji.
Це одинадцять тисяч осіб, які несуть службу та перебувають у постійній готовності, у резерві, лише тут, на кордоні Польщі з Білоруссю.
To jest jedenaście tysięcy ludzi.
Урядовці також нагадують, що двадцять сьомого березня в Польщі набула чинності постанова про тимчасове обмеження права подавати заяву про міжнародний захист. Відтак незаконні мігранти не зможуть отримати притулку в країнах Є С. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
Китайські військовополонені, які воювали на боці Росії, закликали своїх співгромадян не вірити росіянам. Про це вони заявили в Києві на пресконференції, яку організувала Служба безпеки України. Речник Ес Бе У підкреслив, що військові добровільно погодились розповісти про те, як потрапили на фронт. За словами китайських солдатів, вони не професійні військові, спокусились на гарне відео від роспропаганди в Тіктоку. Спочатку не планували їхати на фронт, але, підписавши контракт з російською армією, потрапили на полігон і потім на лінію фронту. Затримані китайські громадяни також розповіли, що російські інструктори не вчили їх здаватись у полон, але коли командир сусіднього підрозділу загинув, вони здались військовим Зе Ес У. Військовополонені кажуть, що хочуть повернутись додому в рамках обміну, попри те, що там на них чекає покарання за участь у бойових діях в іншій країні.